Всім привіт! Чесно, не планував записувати відео на цю тему, але дуже багато зустрічав ситуацій, про які я просто не можу промовчати. Хочу поговорити про старих українців, які давно мігрували до Канади, і про нових, і про те, що зараз відбувається, що мені дуже не подобається, що подобається і так далі, тому подібне. Значить, дивіться, почнемо з головного. Всі українці, які приїхали до Канади, приїхали до Канади, тому що хотіли приїхати до Канади. Я приїхав до Канади, тому що мені хотілося приїхати до Канади. Вася, Петя, Таня і так далі приїхали, тому що захотіли приїхати до Канади. Щоб вони не хотіли приїхати до Канади, вони би поїхали в іншу країну. Все дуже просто. Тому, коли один українець питає другого українця, а нафіга ти туди пхаєшся? А так само нафіга, як і ти. Друге питання стосується українців, які нікуди не виїжджають, але дуже цькують людей, які виїхали. Почну з себе. Я не проживаю в Україні вже майже 5 років. Тому казати про те, що якісь щурі тікають в інші країни, а щирі справжні українці залишаються в Україні, це нонсенс. По причині того, що це говорять люди, які не розуміють, скільки користі приносять українці Україні за кордоном. Навіть той самий маленький момент про те, що маючи зарплату в доларах, скидати донати на ЗСУ набагато вигідніше в доларах, ніж в гривнях. Ну, як мінімум, такий момент. Повірте, щирі українці залишаться щирими українцями в будь-якій країні, де вони будуть. А люди, які не скидали в Україні, то й за кордоном можуть не скидати. Або навпаки, якщо я скидаю на ЗСУ з-за кордону, то, можливо, такий самий я не скидає гроші в Україні. Це особиста справа кожного, кожен вирішує, як йому жити, що йому робити і так далі. Хтось, можливо, не скидає кошти на ЗСУ, тому що він скидає кошти українським родичам, які втратили через війну роботу. Це вас не має стосуватися, вас має стосуватися ваша сім'я і ваші питання. Тепер стосовно цькування. По-перше, враховуйте той факт, що українці, які проживають за кордоном давно, вони не будуть цькувати новоприбулих. Більшість оцих дегенератів, які принижують новоприбулих українців, це новоприбулі українці, які приїхали місяць перед вами.
І вони вже вважають, що вони прям такі канадці, що вони мають право вас заколупувати і вам розказувати, як вам жити. Будь ласка, фільтруйте інформацію, яка до вас потрапляє. Тому що останнім часом, <laughs> ну, напевно, останніх півроку, я спостерігаю дуже дивну ситуацію в фейсбук-групах українцівканаді чи українців в окремих провінціях про те, що українець задає питання, яке на його точку зору для нього важливе. Йому дають відповідь, скажімо так, українці, які вже давно в Канаді, ну мінімум там рік чи давніші, вони намагаються допомогти. А українці, які там 2-3 місяці поприїжджали, вони починають розказувати казки один іншому про те, а чого не варто їхати, а що поганого, а тут все пропало і так далі, тому подобне. А житло зняти неможливо, а те, се, п'яте, десяте. Так, можливо, з точки зору житла для вас в Торонто чи в Ванкувері тому сраному важко зняти житло. Але знову ж таки, це проблема людей, які пхаються саме в ці два міста. Якщо новоприбулий їде, не знаю, в Вінніпег, то зрозуміло, що там йому простіше буде знайти житло, ніж вам в Торонто. І ваш досвід в Онтаріо не підійде людині в Манітобі чи в Саскачевані. Треба так само враховувати. І зрозуміло, що ситуація з житлом на сьогоднішній день трошки напружена, але знову ж таки, вона напружена не по причині війни в Україні, а по причині того, що зараз весь ринок нерухомості в Канаді в такій сраці, що в якій він ще ніколи не був. Тому це не пов'язано ні з вами, ні зі мною, ні з пакистанцями, ні індусами. Не сприймайте приниження вас в коментарях як особисті нападки мігрантів. Що я маю на увазі? Зрозумійте, будь ласка, правильно, якщо в людини в житті все добре, вона не буде кидати гімно на вентилятор, як то кажуть, і розкидати по новоприбулим українцям. Якщо в людини все хріново, то, звичайно, їй треба кудись вилити оцей весь негатив, що в ній накопичився. Повірте, жоден українець, який знаходиться в Канаді на якійсь більш-менш кваліфікованій роботі, він не буде вам розказувати, куди вам їхати, куди вам не їхати. Ну, маю на увазі в негативному ключі. По причині того, що він не переживає, що ви приїдете і заберете його роботу, тому що він знає ціну собі. Але якщо українець криворукий, який прожив в Канаді останніх років там 4 чи 5 і слова по-англійськи не знає, звичайно, він буде боятися вашого приїзду, якщо ви по-англійськи хоч трошки балакаєте. Тому, будь ласка, враховуйте той момент, що люди, які нападають на вас в інтернеті, частіше за все не знають, хто ви такий, не знають, що ви себе представляєте, і ви не знаєте, що в них на душі. Максимум можна поспівчувати ідіотам, які займаються <laughs> оцею антиагітацією Канади, тому що більшість людей просто тупо навіть не розібралися в цій країні.
І що вже говорити, якщо кожна інша провінція відрізняється від попередньої. Якщо, наприклад, я проживаю в Онтаріо, немає сенсу розказувати людям про те, як хріново жити в Саскачевані, якщо я там жодного дня не був. Або, навпаки, якщо людина 3-4 роки там, чи 10 прожила в Манітобі і ні дня не жила в Онтаріо, то який сенс розказувати про те, що Онтаріо найдорожча провінція Канади, ніхто туди не їдьте, там ви не виживете. Блін, ну я якось вижив. Тому, якщо ви хочете слухати чиїсь поради по якихось питаннях, то ви можете хоча б фільтрувати, чи взагалі людина розбирається в цьому питанні. Тому що більшість людей просто доносять до вас свою точку зору. Більшість людей не розбираються у всіх провінціях, тому що треба розуміти, що Канада по розмірах більша за Європу. І, наприклад, моя провінція Онтаріо, в якій я проживаю, вона по розміру як 2,5 українських території. Тому її можна прийняти за прям країну, тому що вона здоровенна. І тут є як дорогі міста, так і дешеві. Незалежно від того, що це не дешева провінція. Але знову ж таки, знаю чимало людей, які починали з цієї провінції, і я один із них. На майбутнє враховуйте той момент, що неважливо по факту, скільки українців приїде до Канади. Дуже багато чув про те, що ой, Боже, зараз понаїжджають, зараз буде дуже дофіга дешевої сили і буде прям жопа, жопа, жопа. Я скажу так, не приїдуть українці, приїдуть індуси, пакистанці чи китайці. Канада – країна мігрантів, тобто мігранти сюди їдуть весь час. Питання в тому, які. Особисто мені приємніше буде, щоб це були українці. Тому що решти людей тут і так достатньо. Мені якось українці ближче до душі. Якщо хтось <laughs> не любить українців, ну це їхні проблеми. Але знову ж таки, якщо ви готові працювати, якщо ви готові працювати над собою в першу чергу, вчити мову, розбиратися в нових правилах, звикати до законів країни, в якій ви хочете жити, то все у вас буде добре. А якщо ви як турист хочете приїхати, подивитися, що це за країна і так далі, ну, будь ласка. Але знову ж таки, залежно від цілей, які ви переслідуєте, вибирайте грамотно і провінцію, і місто, і, ну, що ви взагалі плануєте робити своїм життям, і чи Канада — це кінцевий пункт, чи просто Наступний крок до вашої якоїсь великої мети. Якщо було цікаво, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Якщо кому потрібна яка допомога чи порада, я волонтер, займаюся безкоштовно допомогою людям з міграцією до Канади. І що знаю, то підказую. Не запитуйте мене, в яку провінцію вам їхати, тому що я проживаю в Онтаріо. Максимум, де я був, це провінція Квебек, тому на основі цих двох провінцій можу робити якісь малесенькі висновки. В інших не жив, все, що знаю, так само ви можете знайти в інтернеті. Але якщо вам цікава моя точка зору, запитуйте. На цьому все. Приходьте ще.